Про Ясну хочеться розповідати довго, тому що це реально дуже класна, комфортна, цікава гірськолижка і для лижників, і для бордистів. Знаходиться вона в Словаччині, це низькі Татри, і за природою так схоже на наші рідні Карпати. Тут знайдуться траси для всіх. Є дуже багато довгих, приємних синіх трас, дуже багато червоних трас. І для мене одна з величезних переваг – це те, що є дві кліматичні зони. Тобто, якщо гарна погода, можна катати наверху, і буває так, що на верхніх трасах ти катаєш, а внизу йде дощ, а вверху сніг. А буває навпаки, що наверху дуже сильний вітер і непогода, а внизу чудово, тихо, нема вітру і можна приємно катати.
Бачу дуже великий плюс цього курорту горнолижного. Коли в однієї частині чудова погода, як, наприклад, зараз, то мете, вітер, херачить отакий ще сніг. Дуже, коротше, неприємно, жорсткий сніг. Але внизу зараз просто казкова казка, казкова зимня казка, там дуже гарна погода. Ось, дуже там і там нема вітру, і сонечко, туди я й буду катати. Спустилась трошки нижче, тут вже гарна погода. Щоб ви розуміли, ось там підйомники, отут траси, отам, отуди аж вниз ведуть траси. Отут одна з центрових трас, воно веде ще вниз, можна їхати хвилин 20 мінімум, а то й 30. І ось там за горою ще траси, котрі отуди наверх ведуть сюди. Ось тут теж траси. І поза мною ще відсотків 40 різних трас. Дуже багато синіх, але без плоскача, що для мене, як для бордіста, дуже важливо. На плоскачі я страждаю. І дуже багато приємних червоних трас, по котрим дуже кайфово їздити. Ось. Це одна з моїх улюблених трас, котра веде з самого верху на Хопок і вниз. І, до речі, це знову ж таки половина курорту, тому що за горою Хопок є по іншу сторону цього хребта, є ще траси, доволі великі і довгі, і дуже багато зон фрірайду. До речі, зазвичай тут теж фрірайд, але зараз середина грудня і снігу ще замало. В тому році я тут була в березні, і оце все було в снігу, тут все ми катали фрірайд, було дуже круто. Хто любить їздити серед ялинок, це воно. Жаль, що нема свіжого снігу. Напевно, коли він тут свіжий, це взагалі вау.
Основні червоні траси на горі Хопок.
І сюди везе гондола, що дуже класно, комфортно. На самий верх ти завжди їдеш в теплі, без вітру і в будь-яку погоду. Звідти йдуть траси в дві сторони гори, і по факту тут можна катати просто безкінечно, тому що простор дуже великий. Коли гарний сніг, великі фрірайд-зони.
Оце червоні траси, спускаєшся вниз, погода тут гарна. Така краса всюди. Вже гор наверху не видно, але все одно дуже красиво.
При бажанні можна зробити собі маршрути так, що спуск буде тривати 40 хвилин, а то і довше.
Тут класні широкі траси з приємними ухилами. Це вважається червона траса, але, як на мене, вона синя. Просто з нормальним ухилом, то тобі комфортно їхати, якщо ти не супер впевнений бордист чи лижник. Ось такі. І зараз в березні тут небагато людей, тому їздити дуже комфортно. Їдеш ось такими краєвидами. Гори вдалеке, звісно.
Коли я приїхала сюди вперше в березні минулого року, була трошки шокована, тому що я розраховувала, що зараз піду пообідаю, а виявилося, що закладів на самій Демановській долині немає. Зазвичай всі живуть внизу у місті Ліптовський Мікулаш, і до самої горнолижки їхати десь хвилин 6-7 на машині і хвилин, напевно, 10-15 на скібусі. Але всі тусовки, котрі є на самої Ясній, вони працюють до 16:00. Тут, звичайно, є і що поїсти, і де потанцювати, і випити, і що завгодно. І ось навіть в грудні 2024 року діджей був. Але в 16:00 весь гірськолижний двіж закінчується, і всі роз'їжджаються, всі йдуть вниз в Ліптовський Мікулаш. Їхати не дуже довго, але на машині чи на скібусі. Наверху є готелі, вони дорожчі, і зазвичай там чи є міні-кухня, та чи вам пропонують вечерю та сніданок у вартості. І можна жити на різних станціях. В березні 24-го року я жила на станції Лучки, і там був один рестик, дуже дорогий, і, скажімо так, на кожен день він точно не підходив. Далі можна жити на станції Бяла Пут, це центральна станція, там більше закладів і навіть ввечері будуть працювати пара барів. Але не так, щоб є чимось прям займатися по вечорам. Тобто, скоріш за все, ви будете катати до 4, а потім будете просто відпочивати в готелі, тому що, в принципі, ввечері робити нема чого.
Готель Страчан прямо на схилі, дуже dog-friendly. Ну як дуже? Extra pay 100 євро і, в принципі, Точніше як, 20 євро, 25 євро в день. Так, 25 євро в день коштує оце задоволення взяти з собою. Але крім того, що він виходить прямо на схил, то прямо біля нього є ось така доріжка. Вона веде ось туди, в такі ялиночки, і дуже зручно гуляти з собачкою. Собачка щаслива і хазяєва теж.
І з того, від чого я в захваті, це вечірнє катання. З 18 до 21, якщо я не помиляюсь, чи до 22. Дуже класна траса, красива і приємна.
Дуже велика синя траса, я не знаю, тут хвилин на 40 точно. Ось вона отут йде, там, тут вниз траверсом, потім отам об'їжджає і йде аж-аж. Ось тут всюди. І аж десь то от там низ. Синя траса для лижників. Дуже, дуже довга і класна, і красива. Це прям з самого-самого верху.
Я вже 2 роки поспіль їжджу в Ясну на декілька днів. В минулому році на 8 днів їздила, але я так і не відкатала всі траси. Їх тут дуже багато, і мені здається, просто можна кожен день прокладати собі якісь то нові маршрути.
Це все теж можна розкатувати, тут всюди можна їздити. Є траси, звичайно, траси тут дуже широкі, червоні, але на мене більш схожі на сині. Ну, тобто гарний, приємний ухил. Якщо ви не супер впевнений катун, то вам буде комфортно. Якщо супер впевнений, то вам буде цікаво їздити отут по ялиночкам. Тут просто безліч, все це можна розкатувати. В принципі, люди вже це і роблять. Це зона для катання. Фрірайд, траси, все що завгодно. Пухлячок. Всі радощі життя просто.
А так, нижні траси виглядали в минулому році всередині березня. Катати по ним було вже так собі, тільки додому повертатися, але якщо ви подивитесь вверх, то всі вершини ще в снігу і доволі багато було верхніх трас, тому в березні каталка теж була чудова, як і в грудні. З'їжджу в лютому, розкажу вам, як там самий сезон. До нових зустрічей!